Отже, росіяни просуваються в Дніпропетровській області і, судячи з мапи аналітичного порталу Deep State, перебувають впритул до адмінкордону. Між ним та сірою зоною менше ста метрів. Також, знову ж таки, подивившись на мапу Deep State, вони просуваються і в Сумській області, окупувавши за останні тижні низку прикордонних населених пунктів. Про те, що відбувається, зокрема, в цих регіонах, говоримо сьогодні із речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Пане Сергію, вітаю вас в нашому етері.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! І е, надалі я хотіла ще озвучити інформацію до того, що вже е, проговорила. Прикордонники зазначають, що активність, коли ми говоримо про Сумщину, активність малих штурмових груп на Сумщині зменшилась. Президент Зеленський повідомив, що сили оборони потроху витісняють росіян звідти.
Значна увага Покровському напрямку та нашій, нашій Сумщині, прикордонним районам нашої Сумщини. Вдається вибивати російські війська звідти.
Дуже активні спроби росіян все ж таки прорватися у бік кордону з Дніпропетровською областю, але станом на зараз не успішні.
Пане Сергію, почнімо, певно, із Сумщини. Давайте пояснимо, якою є взагалі стратегічна мета росіян там.
Ну, взагалі, стратегічна мета росіян – це захоплення всієї України, і це треба розуміти, як кажуть, базово те, що відбувається. І, власне, з огляду на цю стратегію ми, очевидно, і оцінюємо всі дії ворога, які відбуваються на тому чи іншому відтинку фронту. Якщо ми говоримо про північно-слобожанський напрямок, зокрема, це Сумщина тепер так у нас називається цей відтинок, то очевидно, що росіяни побігли виконувати вказівку свого бункерного фюрера для того, щоб створити вчергове, спробувати створити так звану буферну зону в нашому прикордонні, на нашій території між Російською Федерацією і Україною. Звичайно, ми говоримо про те, що на Росії звикли, що всі накази царя треба виконувати відразу і не обговорюючи, відповідно, побігли, мали просування досить таки активні, тому що задіяли для цих штурмових дій, для цих наступальних дій фактично угруповання у складі однієї загальновійськової армії, там з доданими підрозділами, причому це підрозділи в тому числі елітних частин російської армії. Не дивуйтеся, вони ще залишилися, якщо не елітні, то принаймні краще підготовлені, ніж, скажімо, мотострілецькі, зокрема, з'єднання і частини. Мова йде про російське В Д В і морську піхоту. Так от, власне, побігли виконувати, але ж ми розуміємо, що всі ці забіги Орди, вони скажімо, повинні мати і ресурсність, повинні мати відповідну підготовку. Звичайно, ми говоримо, що гарматного м'яса у Росії вистачає, на жаль, і це підтвердив якраз цей сумський напрямок, що ворог тут має просування, вони не рахуються з тим, скільки втрачають за кожний квадратний кілометр української землі, тому ці просування, зокрема, у двох напрямках, я б їх виокремив окремо, це Хотінь і Юнаківка. Так от, власне, ці просування ворогом для чого? Для того, щоб створити плацдарм відповідний. Цей плацдарм не просто захопити, а створити там умови для того, щоб закріпитися. Ну і, власне, уже тоді, ну, скажімо так, тиснути більше вогневими засобами ураження саме на місто Суми, на Сумський регіон і пробувати тиснути всім тим, що їм є. Це і ствольна артилерія, зрозуміло, це реактивні системи залпового вогню, це еф пі ві-дрони в тому числі. Так от, що стосується цього крайнього тижня, зараз у ворога немає, скажімо так, особливих просувань, тому що силам оборони вдалися контратакуючі дії, які допомогли зупинити, по-перше, сьогодні російські війська.
Угу.
Я не кажу, що вони зупинені остаточно.
Угу.
Я так би обережно називав це ознаками певної стабілізації саме на цій ділянці фронту. Чому? Тому що я вже не випадково сказав, що росіяни побігли виконувати указівку свого бункерного фюрера, а для них на сьогодні пріоритетними все рівно залишаються Покровський відтинок, Костянтинівський, ну і далі вже там Краматорсько-Слов'янський, тому що на сьогодні у ворога очевидно, що пріоритетний напрямок – це захоплення усієї Донецької області, ну і Луганщини там невеличкий шматочок, який залишається під контролем сил оборони. Тому на Сумщині от такі обставини виникли на сьогодні. Ворогу вдалося просування, як я зазначив, але на сьогодні вони не є такими кардинальними, як були на початку. Знову таки, мова йде про прикордоння. І коли ми говоримо про вогневий тиск на Сумщині ворожий, то давайте згадаємо, що, наприклад, реактивні системи залпового вогню, вони вже давно використовувалися ворогом, тому що відстань ураження цих, цього озброєння дозволяло це робити з території Російської Федерації.
Угу.
Тому це перше. Друге, на цьому відтинку фронту, не забуваємо, ми діємо на зустрічних курсах, тому що є Глушківський район Курської області Російської Федерації, відомий населений пункт Тьоткіно, де у ворога справи, чесно кажучи, йдуть не дуже. І завдяки тому, що наші підрозділи там працюють, і відповідно ресурси ворожі певні, вони відволікаються і не можуть бути о, забезпечені подальші просування в Сумській області. Наразі ситуація виглядає саме так.
І, власне, ви згадали про населений пункт Юнаківка, то Deep State повідомляв, що за останні дні росіяни туди просунулися вглиб, це теж на півночі Сумської області. Власне, от про тактику малих штурмових груп, про яку ми говоримо, яку росіяни застосовують, коли ми говоримо про Сумську область. Що це таке малі штурмові групи, як росіяни діють, на чому вони пересуваються, це все-таки броньована техніка чи що саме? Яку, яка активність саме там?
Ну, якщо говорити про взагалі цю тактику малими штурмовими групами, це тактика малих порізів, це те, що було росіянами взято у нас, коли свого часу, вже під час повномасштабної війни, ми робили такі надрізи ворогу, ну, фактично по всій лінії бойового зіткнення. Тому що зрозуміло, що у росіян, якщо ми говоримо про особовий склад, його у них набагато більше, набагато більше. Це не означає, що вони нас ними закидають і на цьому закінчиться. Є технології війни, але це тема іншої розмови. Так от, власне, ці штурмові групи, вони, як кажуть, накатами діють, можливо, хтось закріпиться, далі йде наступна, що дозволяє саме використовувати повноцінно усю добу для того, щоб вести наступальні дії. Щодо переміщення, сьогодні техніка російська важка, перш за все, вона не використовується, як правило, тому що економлять, відверто економлять, тому що всі ті дії ворожі, які пов'язані з дією з важки, з важкою технікою, там, ну, зокрема, броньовані машини або там бехи, якщо ми говоримо про Б М П, якщо ми говоримо там про Б Т Р, використання тим більше танків, воно сьогодні технологічно відразу все знищується, тому що дрони працюють, мале повітря настільки щільно закрите з одного, з іншого боку, і з нашого, і з російського, що пересуватися важкою технікою, ну це самогубство насправді.
Угу.
І росіяни, до речі, це повторили буквально учора, я, можливо, про це скажу дещо пізніше. Так от, власне, це пересування неможливо. Що тоді? Тоді виникає оця так звана мототактика, коли ворог, так, коли ворог пересувається на мотоциклах, на багі.
Мотоцикли. Угу.
Враховуючи, що гарматне м'ясо на Росії, його достатньо, так, це дійсно зменшує певні, створює, скажімо, труднощі для наших операторів дронів з одного боку, а з іншого є такий профіль, що немає різниці, чи там на мотоциклах ворог рухається, чи намагається йти пішки. Ці мотоцикли сьогодні переходять в основну тактику Російської Федерації і, скажімо так, автор-ініціатор цієї техніки, він, до речі, став головкомом сухопутних військ, генерал Мордвічов. І тому в російській армії зараз це започатковано було, і, відповідно, започатковано ще, до речі, минулого року почалося все це. І сьогодні ви широко використовується по всьому фронту. Оці намагання швидко пересуватися, вони не дають особливої переваги ворогу, насправді. Тому що і мінування є відповідні, і загородження, але те, що їх багато, це, звичайно, дає можливість просуватися, те, що сьогодні ми теж, на жаль, бачимо, що ці просування є. Оце головне, що сьогодні ворог на полі бою демонструє.
Угу.
Оце ті переваги, які в нього є.
І...
І, звичайно, авіаційна компонента, те, що авіація у ворога сьогодні вона переважає, на жаль, так, вони наносять удари і кабами, відповідно, це не керовані авіаційні ракети, якщо це армійська авіація. Ну, це дві компоненти, які допомагають ворогу дії і мати на сьогодні стратегічну ініціативу.
А якщо завершуючи тему от саме з Сумщиною, та чи можемо ми говорити, що не дивлячись на те, що, як говорить президент, ми витісняємо росіян звідти, в Держприкордонслужбі кажуть, що активність малих штурмових груп вона зменшилась, що росіяни, не дивлячись на це, все-таки продовжують концентрувати сили от саме в Сумській області з того боку?
На сьогодні не видно, щоб у росіян було стільки ресурсу для того, щоб нарощувати угруповання на Сумщині. Там воно має бути кратним, ну це точно не п'ятдесят тисяч, як мінімум сто. Давайте згадаємо Донецький напрямок, Східний фронт, коли е, та сама Авдіївка, Бахмут, скільки там ворог по чисельності концентрував е, свого особового складу, взагалі своїх підрозділів, доданих підрозділів, це артилерія, це там танки, все те, що пов'язано з наступальними діями. На сьогодні очевидно, що ворога цього немає. Тому просування, звичайно, стало менше. Сподіваюся, вдасться повністю стабілізувати ситуацію. Недаремно тут зараз, знаєте, проводяться певні паралелі між Харківською наступальною операцією російською. Нагадаю, це травень минулого року.
Угу.
Тоді ми пам'ятаємо напрямки Липці, Вовчанськ, ворога вдалося зупинити. Так, це було в пожежному порядку, до речі. Тоді викликалися і боєздатні, і більш боєздатні підрозділи на цей напрямок, щоб зупинити ворога. І такі, ну скажімо, паралелі на сьогодні проглядаються по Сумщині. Але тоді у росіян, ну скажімо так, угруповання було точно не менше. Власне, чим для ворога це закінчилося, ми теж на сьогодні знаємо. Бліцкригу не вийшло, а потім їй вдалося зупинити і на Вовчанську, і на Липцях, і надалі, надалі не давати фронту просуватися.
Угу. Пане Сергію, і перейдемо, певно, до теми адмінкордону з Дніпропетровщиною, адже росіяни намагаються просунутись там, і за останній час вони неодноразово казали, що нібито зробили це. Водночас Держприкордонслужба, місцева влада наголошують, що це не так, що це радше є такою інформаційною кампанією. Речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця висловив думку, що такими інтенсивними атаками російське командування прагне продемонструвати хоча б якусь присутність та спробувати посунути лінію розмежування ближче до адмінкордонів Дніпропетровської області, виконати таку певну політичну ціль. Власне, таке питання, чим може загрожувати навіть фрагментарний захід російських військ на Дніпропетровщину, якщо це, звісно, станеться? Бо ми бачимо, що дійсно там от сіра зона, адмінкордон з Дніпропетровщиною менше ста метрів, тобто вони фактично стоять впритул.
Ця інформація не підтверджена про сто метрів, тому ви її теж не використовуєте, бо воно не...
Це, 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 це дані аналітичного порталу Deep State, я посилаюсь на них.
Так, воно не, не відповідає дійсності, не відповідає дійсності. Я розумію, що це цитата, звичайно, я ж про це і кажу, я її бачу. Що стосується, ну, скажімо, базових теж понять, від яких треба відштовхуватись, на мій погляд. Суб'єктивна моя особиста точка зору. Перше, дивіться, у нас кожна область в Україні не воює окремо. Тому, скажімо, акцентування уваги на адміністративних кордонах Дніпропетровської області є невірним фундаментально, тому що для росіян так, воно звучить. Вони не знають, де та Дніпропетровщина, що там взяти, наприклад, там Республіка Тува або Якутія, або Бурятія, але це ж звучить, кордони, так? Тобто вони десь там заходять. У нас сьогодні війна є по всій державі. Ракета, коли пролітає до Закарпаття, наприклад, або до Карпат, це є участь у війні? Звичайно, так. Так, ми говоримо про піхотну складову, але в будь-якому разі, з військової точки зору, навіть якщо окремо взята нога або рука російського окупанта після вибуху перетне адмінкордон Дніпропетровщини, у військовому плані це нічого не змінить, абсолютно. Сьогодні ворог намагається дійсно тут активно діяти, але пояснюємо також, що це фактично південна частина Донецької області, де ворог є активним, де хоче захопити увесь наш Донецький регіон. Це фактично межа трьох областей – Дніпропетровщини, Запоріжжя і Донецької областей.
Угу.
Тому зрозуміло, що в інформаційному плані, медійному, політичному ворог максимально намагається діяти і озвучувати саме такі е, наративи. І тому рекомендував би нашим глядачам, слухачам не вставати зранку, не брати до рук лінійку і бігти вимірювати, скільки там метрів залишилося до адмінкордону Дніпропетровщини. Не виключаю, що фронт може рухатися в цьому напрямку, бо ворог там активний надзвичайно, що може ворог зайти навіть на територію Синельниковського району, наприклад, Дніпропетровщини. Але хочу згадати, що на початку повномасштабки у нас ворог вже заходив на територію Дніпропетровщини. Чим це для нього закінчилося, теж очевидно. Тому політично багато, медійного багато, в військовому плані особливо це нічого не змінить. Тому що рухи ворога, вони зумовлені перш за все рухами по Донецькій області. Тому на сьогодні Сили оборони дійсно докладають зусиль, аби не дати реалізувати хоча б частинку цього інформаційно-політичного плану Російської Федерації. Ну і, звичайно, з військової точки зору ми говоримо про те, що максимально сили оборони не дають посунути фронт. І тут питання, до речі, про фортифікацію і укріплення. Треба відзначити, що тут не один рубіж оборони, де є наша фортифікація, я про Дніпропетровську область. Ну і, власне, наші шановні колеги з Deep State, вони на власні очі це переконалися в цьому і про це давали відповідний матеріал.
Угу.
Я зараз не буду повторюватися. Тобто та інформація, наприклад, якою ми теж свого часу ділилися, вона відповідає дійсності. Будується, будується максимально якісно під контролем наших побратимів військових Збройних сил України, що є обов'язковою умовою, тому що військові знають, як і що будувати. Тому це не говорить про те, що треба заспокоїтися, сидіти, перепрошую, в окопі, склавши руки, нічого не робити. Ні. Це говорить про те, що максимально намагаємося цю оборону там облаштувати і не давати ворогу просування.
Угу.
Сунути він буде. На жаль, гарматного м'яса, ще раз скажу, у нього достатньо. Але є технології війни, їх треба використовувати для знищення окупантів.
Ну, власне, Зеленський теж нещодавно казав, що просування в Дніпропетровській області немає, але для підтримки своєї інформаційної кампанії росіяни нібито посилають Д Р Г у бік адмінкордону області. Власне, якою тут є стратегічна мета росіян? Тобто, які політичні цілі, якщо ви погоджуєтесь з цією думкою, вони мають, коли говорять про те, що хочуть захопити, да, от саме зайти на територію Дніпропетровської області?
Все дуже, це дуже просто і очевидно, тому що ви ж пам'ятаєте, що ворог, коли виходить на певні комунікації, які зараз складно назвати там перемовинами, то він говорить про там узаконення окупації Криму, узаконення окупації Запорізької, Херсонської областей, Донецької, Луганської. І, власне, звичайно, ворог хоче додати, чому на Сумщині в тому числі активність. І говоритиме про Сумщину у даному випадку, говоритиме про Дніпропетровщину. І ці козирні карти, які він вважає, а ці карти у росіян не козирні, вони краплені. Так от він буде говорити про те, подивіться, ну ми ж там є, на Дніпропетровщині, ми зайшли, ми маємо успіх. І це, власне, сигнали не скільки для українців, тому що, ну, ми ж розуміємо всю правду, і зараз ми, ми з вами про це розказали. Це в тому сигнали, наприклад, нашим, я зараз не скажу навіть партнерам, але нашим колегам з-за океану. Я про Сполучені Штати Америки, так, тому що, ну, їм дійсно важкувато сприймати, що Дніпропетровщина там або встановлення триколорної ганчірки десь у степах поблизу Дніпропетровської області, це є там активністю ворожою, наступальними діями, тим більше перемогами. Вони це сприймають дещо по-іншому. Сподіваюся, нас почують більше, ніж росіян.
Угу. І, власне, раніше видання New York Times писало, що контроль території між Дніпропетровською та Донецькою областями допоміг би Росії завершити захоплення всієї Донецької області і, зокрема, ускладнив би потенційно, да, переговорну позицію України. Чи ви з цим погоджуєтесь?
Правильно, я тому, я тому і сказав, що це межа трьох областей – Запорізької, Дніпропетровської і Донецької, і, власне, це південні кордони Донеччини, так? Ну, не забуваємо, у нас ще є Торецьк, у нас ще є Часів Яр, у нас є Покровськ, Мирноград, у нас Костянтинівка, у нас Слов'янсько-Краматорська агломерація, де ворог нічого зробити не може. Єдине, що може, це бомбардувати там фабом, кабами, це все, що він на сьогодні може. Просувань там немає. Намагання є, активності ворожої буде зараз надзвичайно багато, війна триває.
Угу. А, пане Сергію, і про загрозу з території, потенційно, можливо, загрозу з території Білорусі хотіла поговорити. Зокрема, президент Зеленський звернув увагу на те, що російські війська можуть брати участь у військових навчаннях «Захід двадцять двадцять п'ять» у глибині території Білорусі. Таким чином він прокоментував питання журналістів щодо теоретичної загрози наступу Росії на Житомирську, Волинську, Чернігівську області під виглядом навчань Білорусі. І водночас Білорусь перенесла основні маневри цих навчань від західних кордонів. Тож, наскільки реальною є загроза з території Білорусі? І от в зв'язку з цими навчаннями, можливо, яких провокацій можна очікувати?
Я думаю, що Білорусі зараз треба розібратися з влас-, з власною картоплею, з бульбою, тому що в них там дефіцит. А це те, те, чим вони мають займатися, можливо, у них це вийде. Тому що, ну, зрозуміло, що Росія може тиснути на бульбафюрера, це теж зрозуміло, але я думаю, що Лукашенко, який знаходиться під великим впливом Китаю, в тому числі, наразі не ризикне брати участь у таких, м'яко кажучи, сумнівних діях з Російською Федерацією, тому що це очікувано закінчиться для білоруської армії повним розгромом, це без перебільшення. Це по-перше. Звичайно, ризики, виклики певні є від цього, але ситуація моніториться. Я думаю, що на сьогодні навряд чи можна говорити про те, що Білорусь буде наступати, там білоруська армія або російська. Провокації, ну давайте не поспішати, не робити таких висновків наперед. На сьогодні ситуація на цій ділянці і нашого кордону, відповідно побудови нашої оборони, вона є цілком контрольована і контрольовані дії ворога в тому числі. А те, що і як він може використовувати, я думаю, ми ближче до цих навчань вже побачимо. Знову таки, дуже буде багато залежати від Сумщини, від Дніпропетровщини, від Донеччини.
І тут...
Я про фронт.
І щодо Харківської області, адже на цьому напрямку теж ситуація непроста. Після витіснення українських військ Курської області російські військові туди, ймовірно, перекинули свої війська. І от, за словами начальника штабу тринадцятої оперативної бригади «Хартія» Помагаймуса, ворог намагається підтягнути свої сили наразі до лінії зіткнення і планувати штурмові дії. Тож наскільки е, наступ ймовірний там, якщо ми говоримо саме про Харківщину?
Ну, сьогодні таких очевидних ознак якихось наступальних дій ворога на там ударному угрупованні ми не спостерігаємо. Сьогодні є пріоритет – це Донеччина. Сьогодні ворог зосередив там основні зусилля.
Угу. Пане Сергію, певне останнє питання щодо спроможності Росії надалі вести активність на лінії фронту. От, до прикладу, видання Sky News посилається на військових експертів і пише про те, що у Росії нібито є чотири місяці для досягнення прориву. Після цього нібито темпи зупиняться, пояснюючи тим, що основна частина техніки – це радянська, і запаси будуть вичерпані до середини осені. Лише чверть бронетехніки – це нове виробництво. З одного боку, ми вже чули такі прогнози і бачимо, що Росія продовжує свою активність, спостерігаємо більшу мілітаризацію Росії. Тож який реальний потенціал, на вашу думку, Росії вести все-таки наступ?
Потенціал Російської Федерації. На сьогодні я вже казав про це протягом нашого етеру, що ворог економить важку техніку, тому що елементарно її не вистачає. Ворог вчора спробував напередодні нашої зустрічі з вами рухатися в напрямку Костянтинівки, причому рухатися так, як він це робив на початку повномасштабного вторгнення, потім протягом двадцять третього і двадцять четвертого років в тому числі.
колонами, використовуючи важку броньовану техніку. п'ятнадцять одиниць пішли на Костянтинівку в цьому напрямку, п'ятнадцять одиниць залишилися на полі бою, тому що просувань не дали, а наші ударні дрони відпрацювали, кажуть, на тринадцять балів з дванадцяти, відповідно знищили. Тобто бачимо, що сьогодні оті якраз штурмові групи, піхотна компонента, це, ну і авіація плюс до цього, це основні елементи наступальних дій Російської Федерації. І, до речі, те, що ворог сьогодні робить, за його планами, він мав зробити ще три-чотири місяці тому. На сьогодні він займається цими питаннями, які для нього ще не вирішені і остаточно, сподіваюся, вирішені не будуть.
Чи розділяєте ви думку військових експертів, про яких, яких цитує Sky News, про те, що у Росії є чотири місяці для досягнення прориву? Чи все ж, все ж таки цей прогноз не такий реальний, на вашу думку?
Я... Ну, під час війни давати прогнози справа, чесно кажучи, дуже негарна. Прогноз може бути один, і він справдиться. Перемога України, це по-перше. Фронт дуже динамічний, все буде залежати від ресурсності кожної з сторін. Що ми можемо протиставити ворогу в технологічному плані, в плані наступальному, я маю на увазі контратакуючі дії, тому що ми на сьогодні проводимо стратегічну оборонну операцію. Її головна мета – зберегти наші сили і, власне, максимально вичерпати ворога. Додайте сюди ще удари по території Російської Федерації, те, що відбувається фактично кожного дня, тобто зниження оборонного потенціалу Російської Федерації.
Угу.
Все це вкупі і має дати той результат, на який ми сподіваємося.
Дякую вам за цю розмову, пане Сергію. Дякуємо, що вийшли на зв'язок, що були гостем нашого ефіру.
Навзаєм.
Я нагадаю, що речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був гостем нашого ефіру. З ним ми говорили про ситуацію на лінії фронту, зокрема, що відбувається в двох регіонах – в Сумській, в Дніпропетровській області і не тільки. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Щоб знати більше, підпишіться на ютуб-канал Чорноморської телекомпанії, скориставшись ку ар-кодом на ваших екранах. І побачимось незабаром.